Так, треба сторіс закинути. Ой, лишенько!
Привітики! З вами знову Христина, і сьогодні вона вам розповість.
Що не можна робити під час грози. І це друга серія нашого безпекового серіалу, а першу ви можете переглянути у нашому профілі. Не користуйтесь мобільним телефоном під час грози.
Потрібно позбутися металевих предметів, які є біля вас.
Ніколи не ховайтесь під високі дерева.
Блискавка найчастіше влучає в найвищі об'єкти. Рух може збільшити ймовірність ураження блискавкою.
Під час грози не можна їздити на велосипеді, мотоциклі чи бігати. Не користуйтесь електроприладами під час грози. Вони можуть стати джерелом удару струму.
А також обов'язково не забудьте.
Зачинити всі вікна та двері. Якщо ви знаходитесь на відкритому просторі, обов'язково знайдіть якусь яму чи траншею, присядьте, ні в якому разі не лягайте, щоб не збільшити площу ураження розрядом. Не можна стояти біля електроопор чи металевих конструкцій.
Особливо під час дощу, це потенційні провідники блискавки.
Життя не має кнопки повторити. Дій розумно.